Ми отримали негативний відгук від нашої пацієнтки. Вона була незадоволена тим, що одразу після очищення обличчя у неї залишились сальні нитки в області носу та підборіддя. Кому та коли потрібно робити чистку обличчя, бо існує міф, що її потрібно робити всім на регулярній основі. Це не є правильним. Гігієну обличчя ми проводимо лише в тих випадках, якщо нашого пацієнта турбують закриті, відкриті комедони, а також міліуми. Якщо ж вас турбують чорні цятки, чистка обличчя буде ефективною лише на короткий проміжок часу. В такому випадку краще обрати курс пілінгів, а також підібрати індивідуальний домашній догляд, який буде направлений на вирішення цієї проблеми. Що ж стосується нашої пацієнтки, ми, звичайно ж, їй запропонували прийти на огляд, але вже наступного дня отримали від неї приємне повідомлення, що вона задоволена результатом, пори звузились та стали світлішими, адже в її випадку ми завершували гігієну обличчя пілінгом.